Псалом 137 Давида Агея і Захарії. Прославляю тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі, за те, що ти почув усі слова уст моїх, буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив Слово Твоє, вище від усякого імені Твого, в день, коли я взивав до Тебе. Ти почув мене, і вселив у душу мою силу будуть прославляти тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст твоїх, будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, високий Господь, смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напасти, ти оживиш мене, простягнеш руку твою на ворогів моїх і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене. Господи, милість твоя повік. Не покидай творіння рук твоїх.